Всім привіт, доброго раночку. Сьогодні я починаю свій влог, персонально вітаючись з вами. Сьогодні четвер, тому ми в офісі. Тобто Едік поїхав в свій офіс, і я тільки що зайшла до свого офісу. Я завжди приїжджаю десь на годину раніше, тому <laughs> зараз я одна. Хотіла показати вам такий гарний вид, але тут відсвітлюється і не дуже, не дуже видно. Сподіваюся, вам це відео сподобається і починаємо. Муа!
Будемо починати цей ранок правильно з смачного сніданку. Зараз Едік готує свою каву. Він більше полюбляє каву, я більше чай або матчу. Завжди він користується ось такою кофеваркою, це саме типічна в Іспанії, але я зараз придивляюся, що щоб купити кофеварку з помолом і що молоко додаєш, там різні капучино можна запрограмувати. Тому зараз придивляюся до таких кавоварок також. Ну, а зараз я починаю приготування сніданку. Це один з моїх найулюбленіших. Недавно його собі придумала. <laughs> Дуже смачно, тому дуже-дуже-дуже раджу вам спробувати. Для цього нам потрібно 2 яйця. Якщо для троїх людей, то 3, якщо для двоїх, то 2 і так далі. Збиваємо їх, трошки підсолюємо, додаємо перетертий сир. Тертий сир. В мене вже такий в пачку для піци використовується, тому що мені подобається, як він тягнеться і так далі. Але можна і любий інакший, який ви використовуєте для піци. Я думаю, він підійде прекрасно. Знову ж таки, перемішуємо, коли ми вже додали цього сиру. Як завжди, все за смаком, тут ніяких пропорцій немає, нічого такого. Тому я це перемішую і відставляю. Ну, а поки я підготовлюю всі інші інгредієнти. Мені потрібно буде один помідор. Для початку я порізала половину, тому що я думала, що мені хватить. Але потім дорізала, нічого страшного. <laughs> Ось, нарізаємо помідор, потім беремо моцареллу. Тут вони продаються в таких пакетиках, я так думаю, як і всюди. Мені ще подобається брати моцареллу безкалорійну, як там кажуть, лайт. <laughs> Не знаю, чи це правда, вона щось там робить чи ні, але за смаком така ж сама.
От. Нарізаємо її такими ж самими шматочками, як і помідор, ну, більш-менш. Я люблю, щоб вони були трошки такі товстіші. Воно потім, коли розплавиться, то таке смачне, тому нічого страшного, якщо воно не тоненько, а трошки так більшими шматочками. Потім ми беремо Airfryer і декілька шматочків хліба. Я взяла два, щоб приміряти, як вони там поміщаються в мене. До яєчок своїх я додала ще молочка і все знову ретельно перемішала. Зараз такий момент. Змокуємо хлібець в цю масу. Там трошки і сиру прилипає, але якщо ви змочите просто в яйця хліб, це теж прекрасно. Можна з двох сторін, можна з одної. Коли з двох, то воно трошки прилипає до поверхності знизу в Airfryer. А якщо тільки з одної, то, в принципі, ідеально виходить. Тому можна і так, і так. Коли з двох, то воно трошки таке більш вологіше, скажімо. Мені подобається і так, і так. Ось зараз я їх промокую з двох сторін, тому що хлібець був не дуже свіжий, якби це був вже другий день йому. Тому, я думаю, так буде краще і смачніше. Потім виставляємо нашу моцареллу, десь по 3-4 шматочки на кожний хлібчик. І потім ще додаємо помідорчика зверху. Но додає таку кислинку і свіжість, як на мене. Обов'язково в мене має воно бути в бутерброді, навіть коли роблю гарячі бутерброди або щось таке, то завжди додаю помідор. Добавляю туди альбааку, тобто базилік сушений, трошки зверху. Це за смаком, звичайно ж. І потім з цієї маси я витягую, ну якби витягую вилкою, просто накладаю ось цей тертий сир, який ми замочили в яйці. І так весь хлібчик, <laughs> скажімо так, я це все викладаю. Воно робить таку собі, як шапочку, коли воно вже розтає, таку хрустку, взагалі дуже класно виходить. Дуже раджу вам реально ось такий хлібчик спробувати. Виходить смачно, швидко і оригінально, як на мене. Ось, додаємо за смаком, скільки вам подобається.
А потім ставимо це в Airfryer. Я ставлю завжди 10 хвилин на 200 градусів. Витягую після 5 хвилин першу порцію, тобто ось ці два хлібчики. А потім засовую на інші 5 хвилин наступну порцію, скажімо так. Ну а поки це готується, я приготовлюю фрукти до сніданку. Мені подобається, коли є фрукти, коли ми снідаємо. Я би сказала, це навіть дуже важливий пункт <laughs> для мого сніданку. Використовую ось цю яблуку-чистку, чи як її там назвати, але воно не чистить яблуко, в принципі, тільки витягує середину. Дуже класна річ, мені сподобалося, слухайте, економить час, сил і нерви, напевно. <laughs> Тому в кого не маю, раджу придивитися. Я її брала в AliExpress, щось там євро коштувала, тому майте собі на увазі. Що я роблю? Нарізаю трошки яблучка. Цього разу в мене було яблуко і виноград з фруктів. Щотижня ми закупляємо фруктами, щоб вам було на тиждень і нічого не зіпсувалося. Тому мені потрібно було взятися за ці яблучка. І виноград – це вже остання якби порція, доза, <laughs> яка в нас залишилася. Я її все помила ретельно, звичайно ж. І додаю це в кожну тарілочку по половині цього винограду. Я дуже люблю, коли сніданки такі естетичні і змішувати, знаєте, щоб було щось таке солоне, щоб було щось солодке. Взагалі я такий любитель. І сніданок для мене це найголовніша їжа дня, завжди має бути. А також додаю листочки м'яти. Дуже смачно, до речі, в нас зараз її багато, тому що попередня господарка цього дому понасаджувала їх досить таки багато і зараз маємо. Ось перша порція вже готова. Подивіться, яка краса. Воно м'ягеньке і має таку шкірочку хрустящу. Ну, серйозно, це дуже смачно. Завжди ми, коли жили в Закарпатті, то мама або бабуся нам робили отакий хліб яйцьові, ну, якби французькі ці бутерброди, чи як там їх називають. Коли просто макаєш хліб в яйцьові і пережарюєш, а потім вже собі зверху можеш зробити любий топінг. А я це трошки так ось змінила і в Airfryer, і виходить досить таки смачно, я вам мушу сказати. Тому придивіться, трошки оригінальні якісь рецептики. Як бачите, в мене помідори тут не хватило на дві хлібчики, на дві хлібинки. Тому я ще трошки дорізала.
І зараз добавлю. Повторюємо все те ж саме, ставимо хлібчик обмоканий, потім додаємо моцарели, потім томат, зверху трошки базиліком і знову накладаємо сир. Все, більше нічого не потрібно, і ви самі зрозумієте, наскільки це смачно <laughs> і просто, і швидко. Тобто за 10-15 хвилин ми маємо повний сніданочок, все готове, тому що поки готуються хлібинки, паралельно ви можете готувати там фрукти, чай, матчу, каву або що вам завгодно. Це дуже зручно, до речі, ця Airfryer мене не раз виручала і завжди хочу покращити якісь рецепти, які я вже маю, які в ній готують, знаходжу якісь нові завжди. Дуже, дуже класна річ, до речі. Поки готується хлібчик, я підготовлю 2 стакани води, які потрібно випити зранку для мене і для Едіка, і також додаю вітаміни. Також вже закипіла вода, і я також готую свій чай. У мене має бути там декілька страв на сніданок і чай обов'язковий. Це в кінці я завжди його випиваю. Зараз мені подобається дуже чай з ягід різних, це червоний чайочок, дуже смачний, але, як правило, ми використовуємо заварку. Коли я була в Україні останній раз, то я собі забрала, купила там різні, різні трави, там закарпатські трави, закарпатський збір і так далі. Дуже смачні і корисні для здоров'я. Ось вже і готовий наш хлібчик, і я закінчую приготування цього сніданку. Залишився на ще шматочок сала, і ми вирішили його також пожарити, як того тижня з батьками коли. Дуже смачно виходить, ну а поки я дивилася, що в мене вже виросло.
Тільки подивіться, мої тюльпанчики розцвіли, яка ж краса. Ой ти ж, Боже, малесенькі такі.
Ще в нас ось така краса цвіте. І також тут попередні господарі садили також тюльпани. Ось теж вже скоро мають сходити. Вже квіточка скоро буде. От видно там. Така ось краса. А тут вже мої часнички. <laughs> Вже зовсім великі. О, які красиві. І сніг був, і нічого їм не страшне. Ростуть собі. Але то краса. Зараз вам покажу, що в нас тут ще повиростало. Так. Цей мішок ми ще не заповнили до кінця, щоб викинути. Ось. Тут горшечки. Ну, у нас, здається, крижанчик називається, не знаю, як правильно. Коротше, дивимося, що тут буде. Тут якась трава. Напевно, це квітка якась, але ще не знаю. Нічого більш немає, тільки ось така зелена трава. Ось тут росте єрба буйна. Це як мента така. І ще тюльпанчики. Ось тут два будуть. Такі красиві. От. О, вже відкрилося. Краса. Мацькай. Насолода смаків. <laughs>
Поки я обходила всі квіти, вам показувала, то у нас вже солонина готова. Вже навіть подивіться, яка весна, все таке гарне. Ми садимо тут наше дерево апельсинове, яке я вам давним-давно вже не знаю, скільки разів показувала і казала, нам треба його посадити. І ніяк руки не доходили. То на ці вихідні була дуже гарна погода, і ми вирішили посадити і дерево, і ці всі кущі, які в нас, які мої батьки привезли, зараз вам покажу. Але зараз у нас знову погана погода, тому що це Пасха, іспанська Пасха. І не знаю чого, але щороку на їхню Пасху в нас погана погода. Або холодно, дощі, там все так далі. Тому як вже є.
От всі ті великі грудки землі розчини руками.
Головне, що посадили дерево і посадили кущі, а ще залишилося там помідори, огірочки там.
Це перше дерево, яке ми посадили разом з Едіком. <laughs> Тому хату купили, дерево посадили. <laughs> Ось так от. І ось так от тут залишилося, тому що коли ми заїхали, там був пеньочок такий, він вже був відсохший. То Едік його витягнув, там була вже дирка, і це було ідеальне місце для нашого апельсинчика. Ми його добре поливаємо, тому що, я вам ще раз кажу, тут земля досить суха, взагалі в Іспанії. І літом я аж трошки побоюся, як це все буде, тому що потрібно буде весь час, напевно, поливати. Тут дуже сильна жара, воно дуже все напікається. І, знаєте, колір землі взагалі тут такий аж багряний. Десь колись покажу вам, коли буду гуляти. Тому що, я думаю, тут біля хати вони привозили деякі сорти або ще щось, тому що він не такий жовтий, як в інших частях цього ж самого села, цієї урбанізаціони. Ось, також я ще хотіла трошки підкопати ці тюльпанчики, щоб їм було легше рости, тому що земля тут стає дуже тверда, і взагалі, щоб я щось посадила, тому що я також посадила там ягодки, посадила там ще деякі трави, потім вам покажу. І земля була надзвичайно, надзвичайно тверда. Я там намучилася досить таки сильно з ними. От і все. Я підкопала наші тюльпанчики, ми їх полили, і хай вони радують нас і прикрашають наш сад. Ось така краса. І також мені потрібно було підкопати тюльпани, які садила попередня господиня. На жаль, земля була дуже тверда, і це не найтвердіша частина, <laughs> я вам скажу. Як змогла, я так їх і підкопала. Я сподіваюся, це було досить глибоко. Тому що не знаю чого, але дуже-дуже така тверда земля. Це, звичайно, не така, як в нас на Закарпатті, що в неї було якось краще користуватися, скажімо так, вона була легша. А ця дуже така важка. Ось, тут також рози в неї цвітуть, тюльпани, рози, лущі і не знаю, там ще якісь квіти, напевно. Ми тут, знаєте, відкриваємо для себе новий світ, тому що ще не знаємо, що саме тут росте, які саме квіти, що в нас тут виросте.
Так ось чекаємо, поки все воно порозцвітає, і будемо вже собі знати, що посадити, що забрати, що досадити, за чим потрібно задивитися, як потрібно за цим всім, так скажемо, ухажувати, тому що, наприклад, рози в нас не було ніколи роз, то для мене це щось нове, але їм дивилася вже в інтернеті, як потрібно їх поливати, чи там що, як потрібно обрізати і так далі. Ну, а також ми зараз будемо садити фундюк. Тато нам привіз, і в цьому вуглі, я думаю, буде прям ідеально. Едік зробив дирку, яму точніше, і залив її водою, щоб була така рихла земля. Потім ми поставили кущик, я його тримаю, Едік закопує. І поставили також паличку, щоб вона не, щоб вітер її не колихав, хоча там таке маленьке стебло. Але я думаю, все буде добре, через там якийсь час воно вже трошки підросте, можливо, якісь листочки появляться, хоча вона росте дуже повільно. Полили ще зверху водою і ось і все.
Зараз будемо цю красу садити, тому мені батьки привезли. І малинка є, і смородина червона, і агрус. Вообще бомба. Зараз будемо садити цю красоту.
Ось ми вже все підготовлюємо, щоб почати садити. Ми почали з малинки. Малину і інші кущі ми будемо садити в великі глечики, так як я вже вам показувала в попередніх відео, що господиня залишила досить таки їх багато, і ми їх використаємо для цього. Ось Едік поставив трошки землі на спід, внизу, потім ми поставили цей пролісок малини і потім ще засипали все землею. Будемо зараз поливати і залишимо, щоб вона собі росла. Також і поставили ці ось стебельці, якщо потрібно буде її підв'язати або ще щось. І ось і все. І так ми зробили з кожним з цих кущів, які привозили батьки. Окрім чорниці, чорницю ми посадили в землю. Я думаю, їй там буде краще, вона не сильно розростається, це не так, як ожина або малина. І я думаю, буде досить таки їй там добре. Ось таке в нас дерево, воно як ліани, і багато на ньому з таких цвітів, дуже гарний. Не знаю, що це за дерево, я раніше таке ніколи не бачила. Ну, а ми тут продовжуємо розсаджувати. Це вже, здається, мені смородина червона, ми її також в глечик саджали, як я вам і говорила. І ось так ось ми посадили всі, крім одного, ці кущі. І сподіваюся, вони в нас добре проживуться, приростуть. Я ще думаю, куди їх потім поставити. Я думаю, навколо фонтана або там наверху на другій терасі. От ніяк не вирішу, куди саме, де буде краще. Тому, якщо можете порадити, куди краще, то, будь ласка, залишайте в коментарях. Я буду рада почитати, можливо, щось для себе вирішу.
Так, Едік чистить басейн. Вже всю воду викачав. Зараз буде то все мити. Буде знову красота. Я ось тут поприбирала, листя позабирала, які трави там були, якісь щавлі, всяке таке. Тут залишила лавровий лист, росте маленький. Не знаю, може комусь треба буде, то віддам. <laughs> Поки що не витягувала його. Тут наша малинка, що ми сиділи вчора. Тут всі інші кусти, кущі. Ось тут також я поприбирала листя, все повитягувала. Набагато краще. Звідси все сухе позабирала. От зараз тут почистила. Зараз тут забираю. От щоб ви бачили, яка різниця, яке воно було, яке воно зараз. От така краса. Ще покажу. Подивіться, наша слива цвіте. Капець, така краса взагалі. Тільки подивіться. Квіточки, все в бджілках. І тут черешенька. Боже, ну хіба ж не краса?
На цьому закінчується моє відео. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного. Всім па-па-па-па!